Перед виїздом на фінальні ігри чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України команди Д Ю С Ш «Металург» набираються сил на рідній землі. Великий Луг, де в останні місяці шліфують майстерність юні футболісти, сприяє цьому якнайкраще. Незабаром випускники футбольної школи вирушать до Львова, а п'ятнадцятирічні футболісти – до Одеси. Налаштовані хлопці по-бойовому.
В целом микроклимат в команде хороший, то есть все ожидаем хорошей игры и уже ждем, не дождемся финальных, финальных матчей. Как по-другому, если мы уже в восьмерке лучших команд Украины, мы должны показать, э, что мы не зря там, и проявить себя как можно лучше.
п'ятнадцятирічні металурги будуть сперечатися за вихід з групи з вихованцями донецького «Шахтаря», київською школою Піддубного та львівських «Карпат».
Мы считаем себя большой командой, поэтому ко всем соперникам будем относиться с уважением и не разделять на сильных и слабых. Вы понимаете, восемь команд пробилось в финальную часть, но как там может быть слабый соперник?
Випускному класу «Металурга» команді Ю сімнадцять в групі доведеться зіграти зі столичним «Динамо», львівськими «Карпатами» та Моршинською «Скалою».
Реально будем смотреть на вещи. Задача номер один для нас будет выполненной, если мы попадем в четверку лучших команд Украины. Я думаю, самый главный соперник не только для нас, но и вообще данного финала – это киевская «Динамо». Да, да, у них по составу сегодня они сильнейшая команда, сильнейшая команда по Ю семнадцать на Украине.
Побороти іменитого суперника запоріжці планують завдяки тактиці.
Акцент больше идет на тактическую э, схему, как бы отрабатывать, думать. э, А вот э, после тренировки уже больше на выносливость идет. Бегаем и так.
З гарним настроєм запоріжці вирушають в дорогу, проводжає молодих футболістів директор дитячої футбольної школи. Радіє, що хлопці мають можливість проявити себе у фіналі чемпіонату України, адже клас випускний і через ліквідацію професійного футбольного клубу вихованці школи тепер мають самі шукати собі команди.
Год попался у нас тяжелый, на ихнюю долю выпал год тяжелый. С октября месяца без финансирования, без ничего, мы как раненая птица.
На щастя, на допомогу школі вчасно прийшов комбінат «Запоріжсталь». Півмільйона гривень, виділені Д Ю С Ш «Металург», забезпечили участь юних футболістів у чемпіонаті України.
Для меня Запорожсталь — это был отец родной. Запорожсталь все вопросы решает. И сейчас мы едем достойно, нормально.
Капітан команди Ю сімнадцять обіцяє старанно відстоювати честь «Металурга» і рідного міста.
С хорошим, естественно, настроением. Надеемся на лучшее. Думаем, что проявим все свои силы, чтобы в будущем найти себе клуб. К сожалению, в «Металлурге» играть не получится, так как прекратил существование клуб. Но все равно будем показывать лучшие свои качества и биться за клуб.
Останні обійми близьких та традиційний бойовий вигук. І хлопці вирушають до Львова. Вже завтра команда прибуде на місце. Перший матч металурги проведуть цього ж дня проти Моршинської «Скали».